Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий поєдинок першого туру. Перша така робота з'являється у Кирила Черепахіна, воротаря Дизайн Фасад. І ще одна атака від Файна Тім. Шундрик з двома розбирається. Повернувшись, тепер команда представляє дивізіон Урбан А. Зараз можна зрівнювати рахунок. Небезпечний штрафний виконуватиме Хом'яков. Хом'яков пробиває. Черепахін на місці добивання. Повторюся, близько місяць минув із попередньої нульової нічиєї. І ось сьогодні було зафіксовано такий результат, а тим часом відборовся Косяков, але Шундрик все-таки не припустився помилки. Зараз момент! І з другої спроби м'яч відправляє у ворота Юрій Іванов. Двічі дебютанти першості, номінальні гості виходили вперед, але дуже швидко обидва рази синьо-білі відновлювали паритет. Зараз удар якихось особливих функціональних проблем для дизайн фасаду, але тим не менш команда пропускає втретє. Забиває 21 номер Данило Будьонний, оформлює дубль. 2-3 на користь Файна Тім. Суперкамбек влаштувати у протистоянні із Фортрес. А ось іще один момент. Пробиває. Дроговоз. Проходить стіночка, Дроговоз повертає на Жука. Жук пробиває. Одна з останніх атак від дизайн фасаду. Одна з останніх спроб вирвати нічию. Косяков помиляється. Зараз контратака. Будьонний. Будьонний стріляє над поперечиною. У дебютному матчі на полях Street Football Challenge Kyiv вітаємо команду із цим досягненням. Підсумковий результат 2-3 на користь Файна Тім. Далі.